Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Юрій Пацук пише два слова, які багато чого пояснюють, і не ведіться на недолугі версії. Геннадій Частякова із золотою медаллю закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Тому бридко читати, що відмінник у військовому інституті, чесний і відповідальний чоловік, нібито необережно поводився з боєприпасами і висмикував кільця з гранати при дитині. Розумним і так зрозуміло, а на дурнів не будемо витрачати час. Світла тобі пам'ять, друже, зорганізуй там ангелів, ти вмієш. В той же час, за даними телеграм-каналів, Залужний зібрав всіх своїх генералів та офіцерів. Нарада за закритими дверима, жодного політика. Залужний грюкнув дверима та вийшов засмучений. Генерала можна зрозуміти, він втратив хорошого друга. В той же час одразу після наради Залужний зустрівся із Зеленським. Розмова була на підвищених тонах, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Більше подробиць згодом. Прикра новина. Від вибуху гранати вдома в селі Чайки загинув помічник генерала Залужного майор Геннадій Частяков. Його тринадцятирічний син при тому був тяжко поранений, пише Олексій Голобуцький. Новина тим більше прикра, що продовжила дуже неприємну ланку подій, купа негативу на головкома і спроби дискредитації з різних рівнів. Поява в західних ЗМІ тези про протистояння цивільної військової влади України, активне розкручення цієї теми ворожими пабліками, раптове звільнення командувача С С О без узгодження з ним із головкомом і от тепер загибель помічника Залужного. Хтось може вказати, що спробу таки загинув майор Частяков надто показовий і згадати про демонстративні розправи з невгодними власне в Росії. Інше вже зосередитися на внутрішньополітичних причинах. Тих, хто одразу повірив в нещасний випадок, трапилася бойова граната в подарунку з пляшкою з чарками, буває дуже небагато. Значно більше тих, хто не міг визначити для себе, яку версію прийняти. Але суто з політичної точки зору в інтересах усіх зробити все і трохи більше, щоб з головкомом, кадрами генштабу, керівниками важливих підрозділів таких випадків більше не траплялося. Бо якщо ланку неприємностей, не дай Боже, буде продовжено хоча б чимось, це однозначно стане дуже-дуже негативним чинником практично в усіх сферах, і зовнішньополітичних, і внутрішніх. Логіка настільки прозора, очевидна і ворогу теж. Гадаєте, Ф С Б не спробує таки забезпечити продовження ланки заради власне оцих наслідків? Так що безпека офіцерів генштабу, головкома, його оточення і родин, звісно, має вже цим вечором вийти на перший план у влади. Це логічно, але не факт, що відповідні рішення будуть прийняті. ю пі ді, якщо це правду пишуть, що це був подарунок, при тому свідомий подарунок чоловіку з чотирма дітьми, то просто не знаю, як це коментувати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.